І, зокрема, будемо говорити про Трампа, який змінив риторику щодо України. Про це написали в виданні The Wall Street Journal. За їх інформацією, в останні дні Трамп готувався до зустрічі з Зеленським. Незначні досягнення на полі бою, аргументи радників і Зеленського схилили президента Сполучених Штатів Америки до більш прихильних заяв про перспективи України на полі бою. The Wall Street Journal так повідомляє. А ще там зазначили, що деякі посадовці адміністрації Трампа давно наполягають на більш жорсткій позиції щодо Росії.
Отже, з цієї теми починаємо обговорення зовнішніх і внутрішніх подій в Україні із Романом Безсмертним, дипломатом, віце-прем'єр-міністром України в 2005-2006 роках, а також він був послом України в Республіці Білорусь в 10-11 роках. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго вечора, пані Олесю, пані Інно.
Чи, на вашу думку, чи ви теж помітили або відзначили, що змінилася риторика Дональда Трампа в останні дні? І якщо так, то чому ви вважаєте, так сталося?
Ну, те, що Трамп почав говорити інше, протилежне тому, що він говорив ще декілька днів, я думаю, що це помітили всі. Чому це сталося? Бо Дональд Трамп, він заслухав аргументи української сторони. Очевидно, що це наслідок тої розмови, яка відбулася між президентом України Зеленським і президентом Трампом. Однак ця риторика не міняє суті проблеми. Отут за риторикою не бачать того, що насправді, а що змінилося, окрім риторики. Означу цю проблему. Суть її полягає в тому, що Трамп зрозумів, йому не під силу зупинити війну. І тому він починає на ній просто заробляти. Зверніть увагу, яка там зв'язка. Ми готові НАТО продавати зброю, а НАТО хай з нею діє так, як воно вважає за необхідне. Тобто він перетворюється в заробітчанина. Коли, пам'ятаєте, коли казали про те, що Трамп відійде від теми, він от-от покине проблему. Ні, не відійде. От зараз від того, щоб брати участь у процесі і безпосередньо чи організовувати процес, на що він абсолютно не здатен, чи інтелектуально його якимось чином запускати, він перейшов просто до заробляння на війні. Досягли домовленостей по тому, що НАТО буде формувати фонди. Pearl фонд діє, власне, президенти про це й говорили. І тому в цьому відношенні Трамп якби слова поміняв, але він що, включився в цей процес, Америка кинулась допомагати Україні і так далі. Ні, Америка обнуляє допомогу. Але зрозуміло, що Америка буде заробляти зараз на тій зброї, яка в кінці кінців опиниться в Україні. Тому до цих дій, до цієї риторики треба відноситися, ну, вельми-вельми обережно.
А давайте я уточню. Тобто ви не очікуєте навіть, що Трамп після слів почне діяти, якісь справи ми його побачимо. Не очікуєте такого?
Ні. Я не бачу тут маневру для Дональда Трампа, що він, умовно кажучи, почав організовувати антипутінську коаліцію. Почав працювати над тим, щоб створити коаліцію свободи і демократії, яка б протистояла осі зла. От зверніть увагу на його риторику на Генеральній асамблеї. В Америці все чудово, ми стали заробляти. У Байдена була півтрильйона інвестицій, у нас 17, чи скільки він там назвав, ну фантастичну цифру, якусь трильйонів і так далі. Насправді його немає в питаннях безпеки світу. А зверніть увагу на дії сил Сполучених Штатів Америки, які розташовані в Європі під час нападу шахедів на Герані на Польщу і літаків, які залетіли в територію повітряний простір Естонії. Війська американські абсолютно ніяк не реагували на це. Якщо натівські війська Італії, Нідерландів, європейські натівські зреагували, американці абсолютно сторону тримали, ніби нічого не відбувається.
А про що це свідчить?
Тому для мене, наприклад, це несе в собі величезну небезпеку, бо я не можу зрозуміти, що він з'їхав просто до бізнесу на війні, чи що він буде зараз робити в цій ситуації.
Пане Романе, але знов-таки, якщо ви вже згадали Генасамблею, виступ Дональда Трампа, то він там же на цій Генасамблеї сказав, що у разі, якщо Росія не буде готова укласти угоду, ми готові запровадити дуже жорсткий раунд потужних тарифів, які, я вважаю, швидко зупинять кровопролиття. Ось такі слова теж звучали.
Але я ловлю вас на слові, але зверніть увагу, як він це сказав. Але він це сказав, що він буде це робити, якщо це зробить Європа.
Приєднаються європейські країни. Так.
Абсолютно правильно. Тепер розберемося давайте з європейськими санкціями. А Америка 18-й пакет не підтримала, 19-й пакет не підтримала. Що вона хоче?
А Трамп каже: я сподіваюся, що мій друг Орбан перестане імпортувати нафту.
Так.
Так ти з другом своїм виясни відносини, чого ти накинувся на Європейський Союз?
Я з ним поговорю. Ну, він обіцяв поговорити з ним, так.
А друге питання, от дивіться, яке друге питання цікаве. Він каже, газ припиніть орендувати. Йому Урсула фон дер Ляєн 8 листопада 2024 року сказала, поставляйте газ, ми готові відмовитись від російської. Він поставив, він думає до цього часу. Насправді це, даруйте, але це пояснення, чому Трамп не хоче застосовувати санкції проти Росії, а не шлях до вирішення питання. Не вірте слову, яке говорить Дональд Трамп. Якщо він навіть підписав документ, поки ми не перевіримо, що це він підписав, не можна вірити його словам.
Зрозуміло. Ну, і ця тема, я не можу не сказати для наших глядачів, що ця тема, зміна риторики Трампа, буде темою сьогоднішнього нового відліку програми. І вони будуть розбирати, чи це політика несподіваних заяв, чи це справжня зміна стратегії Білого дому. О 21:30 гості програми, гості ток-шоу «Новий відлік» будуть дискутувати на цю тему. Цю програму можна подивитися на першому каналі Суспільного мовлення або послухати на Українському радіо.
Давайте ще поговоримо вже про певну відповідь з боку Російської Федерації і три окремі наративи, які Кремль розпочав у відповідь на заяву Трампа. Про це написала аналітика Інституту вивчення війни. За їх інформацією, Росія робить заяви про незмінну відданість Кремля своїм початковим воєнним цілям, також просувають твердження про неминучість перемоги Росії в Україні, а також заявляють про те, що Сполучені Штати повинні зосередитися на двосторонніх економічних відносинах між Сполученими Штатами Америки та Росією. І Пєсков заявив, що Путін відкритий до пропозиції врегулювання війни в Україні, зазначили в Інституту вивчення війни. Пане Романе, оці напрямки, про які говорили в Інституті вивчення війни, риторика російської, чи ви зараз з нею згодні? І загалом, як ви оцінюєте ту реакцію, яка з'явилася вже з боку Російської Федерації на заяви Трампа і інших представників Сполучених Штатів?
Ну, реакція Кремля свідчить про те, що розроблена ФСБ операція «Гра в Дональда Трампа» продовжується. Насправді мене вразили висновки Інституту вивчення війни, так само, як і вражає те, що Вашингтон втікає від справжніх причин, які озвучуються Кремлем. Я хочу наголосити на тому, там, де приховуються ці слова першопричини, перше, друге, законні територіальні інтереси, і третє, це неділимість глобальної безпеки. Якщо оці три речі не звучать з вуст Кремля, все інше – це просто брехня, це гра.
Якщо от брати двосторонні відносини, не було ж зрозуміло, коли фюрер московський заспівав про продовження угоди про стратегічні наступальні озброєння, що він просто Трампу на стіл положив меню. У виступі Трампа на асамблеї ООН так само ця фраза була, тільки там суфлер зіпсувався. І Трамп молотив, що попало. Але був розумний перекладач, який взяв текст виступу і читав в ефір його, не дивлячись на те, що Трамп говорив дурниці. І мені вдалося цього перекладача послухати на Deutsche Welle. І там була відповідь, що ми готові сісти за стіл, обговорювати питання, яке стосується до продовження договору про наступальні стратегічні озброєння. Розумієте, що фюреру треба заманити Трампа за стіл. Тепер питання, яке стосується мети. А, як сказано, СВО досягне своєї мети. Даруйте, а мета там усунення першопричин. А першопричини знаєте в чому? Першопричини – це НАТО до 91-го року, кордони туди, за Німеччину. От, але ж, бачите, Кремль не дратує Трампа. Він йому розповідає про якусь там перемогу і таке інше. А в Вашингтоні, якщо так от чесно сказати, за 8 місяців, ну, Дональд Трамп, він принципово з себе не може видавити такі слова, вони йому невідомі. Але мене дивує те, що навіть і державний секретар Рубіо не знайомий з цією тріадою. Але ж ця тріада – це і є ідеологічна основа, яка погоджена між Пекіном, Тегераном і Москвою, якою йде атака світу демократичного. Мета цієї тріади – це будівництво нового світового порядку. Не будівництво, а нав'язування. І до того часу, поки коаліція свободи і демократії не сформується, а з Трампом вона не може сформуватися, тому що ця людина не акцептує проблем світу принципово, це означає, що ми будемо знаходитися в такому складному становищі. Єдине, що вирішено цією риторикою, слава Богу, це те, що президент Зеленський і президент Трамп можуть спілкуватися. Слава Богу, вже і навіть перші леді зустрілися, хоча поведінка.
І про ще одну країну тут хочеться згадати. Президент США Дональд Трамп хотів би, щоб Туреччина, далі я цитую, припинила купувати будь-яку нафту Росії, поки та продовжує свою агресію проти України. Про це він заявив під час спілкування з президентом Туреччини в Білому домі. Про це сповістило агентство Associated Press. Також, за словами Трампа, Ердоган міг би відіграти більшу роль у завершенні війни Росії та України. А зараз чого очікувати від Туреччини? Що Сполучені Штати, Трамп може їм запропонувати, аби вони і відмовились від російської нафти, і більшу роль відігравали у завершенні війни, про що сказав Трамп?
Ну, Ердоган прилетів до Трампа за F-35. А контракт був розірваний по тій причині, що Ердоган купив системи СС-400, це системи протиповітряної оборони російські.
Російська. Угу.
І тому Сполучені Штати Америки гальмонули цей процес. Я думаю, що там, в принципі, можливий deal, але нині до F-35 додалося ще й тема Гази. Бо зрозуміло, що Ердоган відстоює інтереси арабського світу. І тому, якщо так от підтекст прослухати добре, про що йшла мова в овальному кабінеті, то там видно F-35, Газа і нафта на зустріч. Якщо вони знайдуть тут цифри спільні, прийнятні для обох сторін, я думаю, що вони відповідь сформують. Ердоган, він податливий до таких речей, до цифр. Він готовий говорити на цифри, але очевидно, що треба шукати тут певний deal, певний бізнес, якщо хочете, говорячи прямо. Де він може бути? Очевидно, що в Голубому потоці, в турецькому потоці мають бути якісь компенсатори. Ну, умовно кажучи, азербайджанська нафта в Європу. От тут можна щось шукати, або інша якась нафта. Ну, насправді там варіантів безліч. Близькосхідна нафта в Європу і так далі. Тут є над чим працювати. Я думаю, що вони можуть домовитися.
Пане Романе, а от тобто це тільки про економіку? Тут немає політичної складової, бо ви згадували про цифри кілька разів.
Знаєте, коли йде мова про Трампа, то говорити про політичні речі, цінності, ну, з моєї точки зору, можна тільки в розрізі в одному оці долар, а в другому ще один долар. Бо якщо ми переходимо на цінності, то в Трампа цінності тільки долар. Ну, а я не випадково згадую Газу, тому що Ердоган мусить на собі вести цю тему. І тому тут очевидно, що щось буде. Але воно, очевидно, буде компенсовано певними цифрами з боку Трампа.
Пане Романе, ще одну тему, буквально сьогоднішню. Польща готує зміни до закону, який дозволить військовим збивати російські дрони над Україною без очікування дозволу НАТО та ЄС. Про це написала польська газета «Виборча». Як зазначає видання, відповідний документ подало Міністерство оборони Польщі. Його планують розглянути у прискореному порядку, уточнила газета. Пане Романе, до вас питання, коли це може статися, зміни до закону, і що це нам дасть для України, яка буде від цього нам користь?
Ну, Насправді будь-яка країна НАТО в рамках своїх безпекових і оборонних інтересів, якщо це не суперечить безпеці і обороні НАТО, може укладати будь-які двосторонні угоди і діяти в рамках цих двосторонніх угод, якщо цим дозволяє їм це потенціал. Ну, умовно кажучи, у Польщі є свої власні системи ППО, системи ПРО, і тому вона може укласти угоду, якщо внутрішнє законодавство дозволяє, з Україною і контролювати певні ділянки спільно, разом об'єднавши фрагменти чи об'єднавши системи протиповітряної і протиракетної оборони. Тому тут очевидно, що вони змінять законодавство, що дасть можливість укласти двосторонню угоду. До речі, вона може бути винятково технічною, без підняття до рівня політичної чи воєнно-політичної і так далі. Це перше. І друге, якщо це станеться, то очевидно, що це буде позитивний крок для України, тому що ми зможемо залучити там в районі контролю західних областей потенціал Польщі. А з іншого боку, ну, давайте скажемо правду, результати збиття безпілотників рашистських над Польщею показали, що Польщі треба український досвід, треба навчання. Тому тут як правду сказав Олександр Стубб, президент Фінляндії, це не ми їх учимо, це вони нас учать, маючи на увазі Україну. І тут точно така ситуація. Тут якби інтерес, да, насправді цю систему треба було побудувати ще в 2022 році.
Ну.
І Україна про це говорила, але ж поляки дуже довго розганялися. Тепер стало очевидним, це можна, це потрібно робити. Більше того, треба об'єднувати систему ПРО і ППО України системою ІДЖИС натівською, для того, щоб контролювати, скажімо, небо над територією України. Необхідно говорити про закрите небо над територією України, тобто разом з країнами НАТО. Але ну, це для всього потрібен час. Це буде зроблено ще.
А дайте я уточню. Ви сказали, що це може бути угода технічна, а не політична. Що це означає? Що її буде простіше ухвалити або швидше?
Простіше. Її можна швидше і простіше ухвалити, тому що є угода двостороння про співпрацю в питаннях безпеки і оборони. І тут не потрібні будуть ратифікації і так далі. І так далі.
Дякую. Дякую, пане Романе, за розмову для аудиторії Суспільного. Роман Безсмертний, дипломат, віце-прем'єр-міністр України у 2005-2006 роках, був гостем цієї години. Продовжуємо.